Діти, вітаю вас! Подивіться, до нас прийшов у гості ведмедик. Він хоче, щоб ми йому розповіли про зиму, бо він зовсім ніколи не бачив її. Давайте з вами намалюємо портрет зими за допомогою гри «Закінчи речення». Жовте, кругле, світить та не гріє. Так, сонце. Сіре, похмуре небо. Сірі, важкі снігові хмари. Холодний, пронизливий вітер. Голі, сумні дерева. Білий, пухнастий, холодний. Так, сніг. Яка ж зима, діти? Вірно, вона холодна, сурова, морозна. А зараз давайте пригадаємо, що нам нагадує про зиму. Це ялинка, сніг, сніговик, санчата, ковзани та бурульки. Отже, діти, зима не тільки сувора, а вона ще й радісна та весела пора року. Взимку, діти, дуже морозно та холодно. І зігріти нас може смачний гарячий чай. Давайте спробуємо вигадати, який може бути чай. Який це, діти, чай? Так, це ромашковий. Давайте наступний. А це який чай? Вірно, банановий. Молодці. А це чай який? Вірно, малиновий. А ще який може бути чай, діти, подивіться? Так, виноградний. Наступний чай який, діти? Липовий, правильно. А це чай який? Так, апельсиновий. І ще може бути, діти, чай який? Вірно, лимонний. Молодці. Так, зима і справді саме чайний час. Він зміцнює імунітет та додає сили. А на згадку про сьогоднішнє наше заняття ми намалюємо ведмедику красуню новорічного свята – ялинку.
Для новорічної ялинки нам знадобиться пензлик, аркуш білого паперу, фарба зеленого кольору, коричневого кольору та ось такі різні кольорові фарби для новорічних кульок, водичка, серветка, картонний циліндр. Можна зробити з картону чи використати основу з-під паперових рушників та туалетного паперу. Беремо циліндр, занурюємо у фарбу зеленого кольору та залишаємо відбиток на білому аркушу паперу. І таким чином, залишаючи відбитки на аркуші паперу, створюємо ялинку та її стовбур. Тепер прикрашаємо нашу ялинку новорічними кульками. Ми будемо малювати пальчиками. Кожен пальчик матиме свій колір, та вони будуть навіть різні за розміром. Намалюємо головну прикрасу ялинки – новорічну зірку. Ведмедик, дякую, та нарешті побачив, якою буває зима.